І так, друзі, поділюсь власним досвідом, чому не потрібно купляти Tesla двадцять один сімсот з розборок акумчики. Ось, як ви бачите, вони ось так от виглядають. Класні акуми взагалі, мають гарну ємність, недорогу ціну, але ще потрібно знати, де і в кого купляти. Я над ними поїздівався гарненько. Тобто, ось бачите, якщо їх вимочувати, як дуже нас багато людей роблять в розчиннику, тобто ставлять їх в розчинник, закривають кришкою, щоб розчинник не випаровувався. Так робив і я. Ось ця прокладочка, як ви бачите, від розчинника роз'їдається. Навіть якщо і плюс не занурювати в розчинник, все одно під парами роз'їдається ця прокладочка і потім акумчик оцей тече. Не кажу я, щоб їх не брати, просто потрібно брати у перевірених людей. Якщо вони навіть трішки пошкрябані, десь подерті, це все ж таки краще, ніж вони будуть чисті, гарні, вимочені в розчиннику. Тобто фізичним методом, якщо їх розбирати, в принципі, акумчик дуже і дуже класний. Але якщо вимочувати в розчиннику, це буде фігня. Також є ще вісімнадцять шістсот п'ятдесят Tesla. Вони розбираються набагато краще. Також гарні акумчики до електровелосипедів. Ну, кому цікаво, тоді звертайтеся.